Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо особливу духовну подорож слухання псалмів від першого до останнього. У цій серії відео ми крок за кроком пройдемо всі псалми, щоб наповнювати серце Божим Словом, знаходити спокій, силу та мудрість на кожен день. Залишайтеся до кінця, можливо, саме сьогодні Господь промовить до вас через один із цих псалмів.
Псалом 1. Блаженна людина, яка не слухає порад безбожних, не стає на шлях грішників і не сидить серед насмішників. Радість її у Божому законі, і про нього вона роздумує вдень і вночі. Вона як дерево, посаджене біля джерел води, що приносить плід у свій час, і листя його не в'яне. Усе, що вона робить, успішне. Безбожні ж не так, вони як полова, яку розносить вітер. Тому не встоять грішники на суді і безбожні серед громади праведних. Господь пильнує шлях праведних, а шлях безбожних загине. Псалом 2. Чому народи бунтують, а племена замишляють марне? Царі землі повстають, князі радяться разом проти Господа і його помазаника. Розірвемо їхні кайдани, скинемо з себе їхні пута. Але той, хто на небесах, сміється, Господь насміхається з них. Він промовить до них у гніві і в ярості своїй приведе їх у жах. І я поставив свого царя на Сіоні, на горі святій моїй. Я сповіщу постанову Господа. Він сказав мені: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив. Просив мене, і дам тобі народи у спадщину, і землі у володіння. Ти розіб'єш їх залізним жезлом, розтрощиш, як глиняний посуд». Тож, царі, будьте мудрі, служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули на шляху своєму. Блаженні всі, хто покладається на нього. Псалом 3. Господи, як багато моїх ворогів, багато тих, що повстають проти мене. Багато говорять про мою душу, немає йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит для мене, слава моя і той, хто піднімає мою голову. Я кликав до Господа голосом своїм, і Він відповів мені зі своєї святої гори.
І я ліг і заснув і прокинувся, бо Господь підтримує мене. Не боюся 10 000 людей, що з усіх боків нападають на мене. Стань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вразив усіх ворогів моїх по щелебах, зуби безбожних поламав. Спасіння належить Господу, благословення Твоє на народі Твоєму. Псалом 4. Почуй мене, коли я кличу, Боже правди моєї. Ти в тісноті дав мені простір. Будь милостивий до мене і вислухай мою молитву. Люди, доки моя слава буде принижена, доки будете любити марноту і шукати неправди? Знайте, що Господь відокремив для себе благочестивого. Господь почує, коли я кличу до Нього. Гніваючись, не грішіть. Роздумуйте у серцях своїх на постелі і заспокойтесь. Приносьте жертви праведності і на Господа покладайтеся. Багато хто каже: хто покаже нам добро? Господи, нехай засяє над нами світло лиця Твого. Ти дав у моє серце більше радості, ніж тоді, коли в них збільшився хліб і вино. Я спокійно ляжу й засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити у безпеці. Псалом 5. Господи, почуй слова мої, зрозумій моє зітхання. Прислухайся до мого голосу, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Вранці, Господи, почуєш мій голос. Вранці я приготую жертву для Тебе і чекатиму. Бо Ти Бог, який не любить беззаконня, з Тобою не перебуватиме зло. Гордиві не встоять перед очима Твоїми, Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня. Але я з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся у храмі святому Твоєму, у страху перед Тобою. Господи, веди мене своєю правдою через моїх ворогів, вирівняй переді мною Твою дорогу. Нехай радіють усі, хто покладається на Тебе, хай вічно співають від радості. Ти охороняєш їх, і вони тішаться Тобою. Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, Твоєю милістю, як щитом, огортаєш його.
Псалом 6. Господи, не картай мене у гніві Твоєму, і не карай мене у ярості Твоїй. Помилуй мене, Господи, бо я немічний. Зціли мене, Господи, бо кості мої стривожені, а душа моя дуже стривожена. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо серед мертвих немає пам'яті про Тебе. У гробі хто буде прославляти Тебе? Утомився я від зітхань моїх, кожної ночі обливаю сльозами ложе моє, сльозами своїми зрошую постіль мою. Затьмарилося від смутку око моє, воно постаріло через усіх ворогів моїх. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь прийме молитву мою. Нехай осоромляться й дуже стривожаться всі вороги мої, нехай відступлять назад і осоромляться раптово.
Псалом 7. Господи мій Боже, у Тобі я знаходжу прихисток. Врятуй мене від усіх, хто переслідує мене, щоб вони не розірвали мою душу, як лев, не розтрощили її, як левиця, що нападна. Господи мій Боже, якщо я зробив зло, якщо моя рука завдала шкоди невинному, якщо я заподіяв кривду тому, хто мирно живе, не дай мені залишитися безпокараним. Нехай ворог переслідує і понесе наслідки, а праведний, що довіряє тобі, нехай буде захищений. Бо ти, Господи, судиш народи по правді, а серця людей перевіряєш і бачиш істину.
Псалом 8. Господи, наш Господь, як величне Твоє ім'я по всій землі! Твоє величчя піднімається над небесами. Діти й немовлята славлять Тебе своїми словами, щоб приборкати ворога і відплату, що мовчить перед Тобою. Коли я дивлюся на Твоє небо, на роботи Твої, на місяць і зорі, які Ти встановив, що я людина, що Ти про неї пам'ятаєш, і син людський, що Ти його відвідуєш? Ти зробив його трохи меншим від ангелів і увінчав його славою та честю. Ти дав йому владу над усім твоїм творінням, всі речі поклав під його ноги, вівці й воли, усі звірі поля, птахи небесні та риби морські, все, що рухається морськими шляхами. Псалом 9.
Господи, всім серцем я прославляю Тебе, розповідаю про всі чудеса Твої. Я радію й веселюся в Тобі, оспівую Твоє ім'я, Всевишній. Коли вороги мої відступають, вони спотикаються й гинуть перед Тобою. Бо Ти захистив моє право і справу мою, сидиш на престолі, як справедливий суддя. Ти покарав народи, знищив безбожних, стер їхнє ім'я навіки. Вороги зникли без сліду, міста їхні зруйновані. Але Господь перебуває вічно, Він поставив свій престол для суду і праведно судитиме вселенну, справедливо розсудить народи. Господь – притулок для пригноблених, захист у часи скрути. Ті, що знають Твоє ім'я, надіються на Тебе, бо Ти, Господи, не покидаєш тих, хто шукає Тебе. Співайте Господу, що живе на Сіоні, звіщайте народам про Його діла, бо Він карає за кров, пам'ятає про пригноблених, не забуває їхніх благань.
Псалом 10. До Тебе, Господи, я прибігаю. Як же можете ви казати моїй душі: тікай на гору, мов птах? Бо ось безбожні вже натягнули лук, поклали стрілу на тятиву, щоб у темряві стріляти у тих, хто має праве серце. Коли основи руйнуються, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі, Господь на небесному престолі. Очі його бачать, і погляд його випробовує людей. Господь випробовує праведного, а безбожного та того, хто любить насильство, ненавидить його душа. На нечестивих він пошле палаючі вуглини, вогонь і сірку, і палючий вітер буде їхньою часткою. Бо Господь праведний, любить правду, праві люди побачать його обличчя. Амінь.
Псалом 11. Спаси, Господи, бо вже не стало побожних, правдомовні з-поміж людей зникли. Кожен говорить неправду своєму ближньому, улесливими устами говорять і двоєдушністю серця. Нехай Господь винищить усі улесливі уста і язик, що говорить гордовито. Тих, хто каже: «Наш язик – наша сила, наші уста з нами, хто нам пан?» Через утиск убогих і зітхання бідних я встану тепер, говорить Господь, і дам порятунок тому, кого гноблять. Слова Господні чисті слова, немов срібло, переплавлене у плавильній печі, 7 разів очищене. Ти, Господи, їх збережеш, Ти охорониш нас від цього роду повік. Нечестиві ходять навколо, коли ницість підноситься серед людських синів.
Амінь. Псалом 12. Доки, Господи, Ти забуватимеш мене? Доки ховатимеш обличчя Твоє від мене? Доки я муситиму носити біль у своїй душі і день у день сумувати в серці своєму? Доки ворог мій буде підноситись надо мною? Поглянь, вислухай мене, Господи Боже мій, освіти очі мої, щоб я не заснув смертним сном, щоб не сказав ворог мій: я переміг його, і щоб мої супротивники не раділи, коли я похитнуся. А я покладаюсь на Твою милість, нехай радіє серце моє спасінням Твоїм. Я співатиму Господу, бо Він добрий для мене. Амінь. Псалом 13. Безумний каже у своєму серці: немає Бога. Вони зіпсувалися, учинили огидні справи. Немає того, хто чинив би добро. Господь дивиться з небес на людських синів, щоб побачити, чи є між ними розумний, який шукає Бога. Усі відхилилися, всі стали нікчемними. Немає того, хто чинив би добро, немає жодного. Хіба ж не зрозуміють ті, хто чинить беззаконня, хто поїдає мій народ ніби хліб і не призиває Господа? Тоді вони злякалися страхом, бо Бог з родом праведних. Ви висміяли задум убогого, але Господь – його захист. О, якби спасіння Ізраїля прийшло із Сіону! Коли Господь визволить свій народ із полону, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Амінь. Псалом 14. Господи, хто може перебувати у Твоєму наметі? Хто може жити на Твоїй святій горі? Той, хто живе чесно і справедливо, хто говорить правду, щиро, з глибини серця, хто не обмовляє інших, не робить зла своєму ближньому і не принижує того, хто поруч, хто не підтримує лукавих, але поважає тих, хто боїться Господа, хто тримає слово і виконує обіцяне, навіть коли це нелегко, хто не бере грошей за неправду і не погоджується нашкодити невинній людині заради вигоди. Той, хто так чинить, не похитнеться повіки. Амінь.
Дякуємо, що були з нами в молитві. Якщо хочете продовжити шлях псалмів, переходьте до наступного відео цієї серії. Підтримайте це відео лайком і коментарем, це допомагає Божому Слову доходити до нових людей. З Богом!